Сорт томатів, який дуже манить око. Жовтий вогонь. Дивіться, він уже впав один. Я не знаю, чому не витримав. Він жовтий, він навіть не налився так, як отут, до таких оранжевих полосок. Ну, але як упав, значить ми йдемо його куштувати і дивитися, що робиться в нього всередині. Отже, друзі, вага 195 грам. Ну, як для сливочки, то я б сказала, що гарно. Сливка ця дуже така плотна, дуже гарна. Подивіться, яка вона в розрізі. Вона ніби, ну я не знаю. Тут так видніються й три камери. Місце біля плодоніжки зовсім маленьке. М'якоть така цукриста. А яка вона на смак, ми зараз скуштуємо. Друзі, помідорка звичайного томатного смаку. Знаєте, чого їй не вистачає? Їй не вистачає дрібку солі і шкоринку чорного хліба. І можна сидіти і ласувати. Смакота. Гарний сорт. Він також залишиться у мене в колекції. Це сорт «Жовтий вогонь».